Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу показати, як обрізати молоде дерево яблуня у формі розріджено ярусної крони. Оцьому дереву у мене 5 років. Ось так воно виглядає. При обрізці на розріджену ярусну крону нам потрібно сформувати декілька ярусів скелетних гілок. І також у нас треба визначити один центральний провідник, який ми будемо вести до висоти десь 3 метрів, і на якому будуть розміщуватися наші скелетні гілки, де буде 2-3 яруса. Між ярусами відстань близько пів метра робимо, для того, щоб кожен ярус добре отримував сонячне світло в крону. Отже, зараз перше я буду визначати, які гілки. Оцю гілку залишимо, оцю гілку залишимо. Ну, можна 5 гілок залишити, допустимо. Оцю, оцю і оцю і оту дальню, щоб у різні сторони у нас крона розвивалася в різні сторони. Потім нам треба отут зробити десь пів метра проміжок. І далі ми закладаємо гілки на другий ярус. На другий ярус таким самим чином вибираємо кращі гілки, більш такі товсті, які дивляться у всі сторони, щоб у нас не було прогалин в кроні. Як виберемо оцей ярус, тоді вже дивимося, що далі. Якщо у нас на третій ярус поки що немає, як у мене, і ще отут фактично просто йде загущення, і ми тут нічого не можемо поки що закласти крону. Тому тут я зараз прочищу і закладу продовження центрального провідника, на якому в наступному році я вже буду формувати останній третій ярус на цьому дереві. Зараз я виріжу непотрібні гілки, покажу проміжний результат і розкажу, що далі ми робимо з цим деревом. Так, ось дивіться, залишив перший ярус. Оце ось гілки, які будуть йти на перший ярус. Потім у нас йде приблизно 50 см. Я прибрав усі гілки. Далі у нас йдуть гілки, із яких я зараз буду формувати другий ярус. Тут ще не всі вони, я ще буду вирізати. І далі я визначив центральний провідник.
Визначив центральний провідник. На ньому я прибрав усі гілки, тому що нам потрібні будуть гілки третього яруса десь в оцій області. Фактично ось ми 50 см над оцими відступаємо і отримуємо десь ось отут нам потрібні будуть гілки. Тут вони і підуть з оцих бруньок. Декілька буде із них ми будемо вже формувати потім третій ярус. Отже, залишили ми нижній ярус, і тепер із кожною гілкою цього яруса нам треба працювати. Беремо по черзі, ну, допустимо, ось оця гілка. Дивимося. Минулорічна обрізка була ось у цьому місці, і тут вже закладений ось квіткові бруньки. Тут ми отримуємо вже урожай в цьому році. Далі ми бачимо отаку гілку ми можемо або зрізати повністю, а я залишаю декілька бруньок. Отут 2-3 бруньки підрізаю, щоб не оголяти оцю всю частину гілки. Тут також будуть закладатися квіткові бруньки потім. І також відіб'є тут одну гілку, ми її потім також будемо прирізати. І далі дивимося, у нас пішло більш горизонтальна частина. Тут також ми бачимо, є урожай. І ці всі гілки. І тут ми все це переводимо на зовні, на зовнішню бруньку, на зовні крони. Тобто, ось бачимо, ось така гілка. Тут ми дивимося, вибираємо таку гілку, щоб нам підходила, щоб нам росла зовні крони. Ну, допустимо, можна ось залишити оцю гілку. Переводимо на неї. Далі дивимося, оця гілка. Тут у нас урожай. Оця у нас добре дивиться зовні крони. Ми на зовнішню бруньку її прикоротимо. А оця гілка у нас росте не дуже гарно, тому ми її на 2-3 бруньки прикорачуємо і будемо потім з нею працювати в наступному році. Дивимося, ось, допустимо, оця нижня гілка. Тут також в цій частині плодові бруньки. Ось така гілка також, яку ми приріжемо на 2-3 бруньки.
Тут у нас ця гілка росте зовні крони. Тут у нас також є закладка плодових бруньок. Тут ми обрізаємо на зовнішню бруньку. Далі ось тут також у нас ось є гарна гілка, яка росте майже горизонтально. І ось є такі вертикальні, не дуже гарно, які ростуть. Ми можемо оце все перевести на оцю гілку. Таким чином обрізаємо. А цю гілку буквально пару бруньок укоротимо, так як вона горизонтальна, отут кругом закладеться плодова брунька на наступному році. І таким чином обходимо кожну гілку, дивимося уважно. Отакі гілки, що ростуть дуже вгору, ми їх на 2-3 бруньки так приріжемо. Якщо тут буде загущення якесь, то їх можна прибирати на кільце. І таким чином обходимо нижній ярус. Також ось, дивіться, ось така є гілка, яка вона росте всередину крони, і вона взагалі тут заважає, і вона тут не дуже потрібна. Я цю гілку взагалі на кільце тут обріжу. А оці вже що далі від центрального провідника, хоч вона і росте угору, ми її все рівно так поприкорочуємо. А тут у нас більш пологі дві гілки, ми їх переводимо на зовнішню бруньку. На зовнішню бруньку. І ось оця, допустимо, оця гілка вже повністю у нас обрізана, готова. Тут ми отримуємо і урожай, і подальший ріст. Тут закладатимуться плодові бруньки, з цією гілкою буде все добре. Потім переходимо до верхнього ярусу, до другого ярусу. Те ж саме робимо з другим ярусом. Зараз я це все зроблю, покажу фінальний результат. Так, отже, готово. Обрізав повністю дерево. Зараз продемонструю з різних ракурсів. От дивіться, штамб у нас фактично 60 см. Потім іде перший ярус. Потім у нас іде 50 см перерва, нема гілок. І другий ярус. Отаким чином виглядає другий ярус. І далі у нас виведений центральний провідник, на якому, як я вже казав, буде закладатися потім третій ярус гілок.
Таким чином обрізане дерево досить зручно обслуговувати, досить зручно збирати урожай буде на ньому. Також і нижній ярус буде світло добре потрапляти, і другий ярус буде гарно, і потім третій ярус. Звичайно, ці яруси будуть розвиватися в ширину. Дерево буде з віком більш широке, а висоту ми будемо регулювати. Тобто це буде третій ярус і все. Далі ми будемо прибирати, будемо працювати з цими трьома ярусами. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях. Дякую вам за перегляд. Щедрих вам врожаїв!